Коли на наше життя налетіла зловісна хмара війни, кожна родина відчула на собі тягар її тіні. Війна відірвала чоловіків та жінок від їхніх сімей та дітей на довгі дні, які розтягнулися на нескінченні місяці. Світ ніби розвалювався, наче крихкий картковий будиночок. У пам'яті часто випливає остання мить перед розлукою. І кожен раз підступає комок до горла, а очі обпалюють сльози, ніби пекельна пожежа. І хоч ти сильний і мужній боєць, вони все рівно долають усі блокування. Але для кожного військового надзвичайно важлива впевненість в тому, що привид небезпеки вже не переслідує їх сім'ї, що з ними все гаразд, наскільки це можливо під час цього божевілля. Важливо, що ми не дали вкрасти у наших дітей дитинство повністю. Це ніби рятувальний круг до іншого світу, мирного, далекого від хаосу війни. Так, війна має спосіб виявити те, що насправді має значення. Війна зробила нас усіх дорожчими один одному, а почуття загострила до леза бритви. Родина для військового – це світло, оазис серед пустелі, маяк надії, що не дозволяє цій навалі перемогти його. Сьогодні кожен військовий промовляє: «Як же я вас люблю, мої ріднесенькі! Завжди любив сильно, а тепер моїй любові немає меж. І ця любов незламна, не піддається жодним перешкодам, так само, як і наша жага до перемоги. Ми завжди будемо разом у подумках, у снах. Вірю, що дуже скоро, коли пил війни осяде, ми будемо разом і наяву. Я все зроблю для цього. Ми все зробимо для цього. Обожнюю вас, мої любі. З Міжнародним днем сім'ї.